Вітаю усіх слухачів та слухачок. Ви на хвилях Українського радіо. При мікрофоні ведуча Тетяна Малишева. І наразі поговоримо про перерахунок пенсій. З першого квітня для працюючих пенсіонерів проведуть перерахування пенсій. Це стосується українців, які вийшли на пенсію і продовжують працювати. Тобто їх страховий стаж за два роки збільшився на двадцять чотири місяці. Саме ці категорії пенсіонерів отримають перерахунок пенсій, а розмір перерахунку індивідуальний для кожного пенсіонера. Тож усі подробиці дізнаємося у заступниці голови Пенсійного фонду України Ірини Ковпашко, і вона зараз на прямому зв'язку з Українським радіо. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю всіх слухачів Українського радіо.
Пані Ірино, з першого березня двадцять третього року в Україні понад десять з половиною мільйонів пенсіонерів індексували пенсійні виплати. Ну, місяць тому Українське радіо з вами на цю тему, власне, спілкувалося, тож хто, можливо, не, не чув чи не бачив цю розмову, можна її послухати на сайті Українського радіо або подивитися на Ютубі, але давайте все одно коротко ж нагадаємо, кому пенсію індексували з першого березня і які групи пенсіонерів не потрапили під цю індексацію.
Кожного року на виконання частини другої статті сорок другої Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, на виконання постанови уряду в цьому році, це постанова сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, було проведено е, перерахунок пенсій. Я навмисно не називаю це індексацією, оскільки е, положення постанови зобов'язали нас саме не лише проіндексувати пенсії певним категоріям громадян, а й встановити додаткові виплати або переглянути інші види і складові пенсійних виплат для того, щоб розміри пенсій зросли не лише в тих, кому пенсія проіндексувалася. Тобто це був великий масштабний, великий масштабний перерахунок.
Поясніть, будь ласка, щодо додаткових виплат.
По-перше, провели індексацію на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Це п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків зростання середньої заробітної плати у попередніх трьох роках і зростання індексу споживчих цін. Визначив цей відсоток уряд. Перераховано шляхом індексації пенсії всім тим, кому вони були призначені, по суті, за зверненнями по дев'ятнадцятий рік включно. Це основний розмір через заробітну плату зріс на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Тим, кому в законах,
Пані Ірино, пані Ірино, скажіть, будь ласка, що це означає по суті за зверненнями?
це ті люди, які звернулися за призначенням пенсії по дев'ятнадцятий рік включно, оскільки рік звернення є визначальним для того, який показник середньої заробітної плати враховується при обчисленні пенсії. Тим, хто звернулися уже починаючи з двадцятого року, тобто в двадцятому, в двадцять першому, в двадцять другому році, саме до пенсії на виконання постанови встановили, провели не індексацію, а встановили доплату. І ота доплата саме мінімальна, про яку ми, можливо, будемо говорити, це сто гривень.
А іншим, які отримують пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, чорнобильські пенсії по інвалідності, це тим, хто визнаний потерпілими від Чорнобильської катастрофи, мають в зв'язку з цим групу інвалідності, це військові пенсії з числа військовослужбовців строкової служби. От їм перерахували в прямому розумінні, проіндексували заробітну плату, з якої обчислюється заробітна плата для пенсії. Проіндексували на дев'ятнадцять відсотків основний розмір пенсії військовим, тих, про кого ми говоримо, військові в погонах. Крім того, провели певний ряд підвищень людям, які належать до певних вікових категорій, чи тим, хто належить до певних категорій з е, точки зору наявного страхового стажу. Тобто це як підвищення основного розміру пенсії, до якого встановлюються надбавки, доплати, підвищення, це як встановлення конкретних розмірів виплат, як от на дев'ятнадцять відсотків встановлюється окрема виплата дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка військовим пенсіонерам, це й встановлення сто гривень тим, у кого розмір пенсії в зв'язку з індексацією не підвищується. І це ще інша категорія, це ті, хто має доплату вікову, чи ті, хто має доплату до мінімального розміру пенсійної виплати, як особа, яка працює чи не працює, має стаж тридцять, тридцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять років, досягла відповідно віку сімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років і більше. Тобто це цілий ряд перерахунків, які ми провели з першого березня. В результаті ви вже озвучили, що було підвищено розмір пенсії десять цілих п'ять десятих мільйона людей, середній розмір підвищення п'ятсот сімдесят дев'ять гривень десять копійок. В результаті цих перерахунків вперше розмір середній в Україні пенсії склав понад п'ять тисяч гривень. Це п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень.
Уточнюючи важливе питання, можливо, поясніть або нагадайте нашим слухачам, а що таке, власне, страховий стаж і чим він відрізняється від трудового?
Ви знаєте, з того часу, як набув чинності закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, поняття трудовий стаж, по суті, не використовується, коли мова йде про обчислення розміру пенсії чи про визначення права на пенсію. Ми оперуємо поняттям страховий стаж. І це, власне, двадцять четверта стаття закону визначає, що це період, за який нараховано і сплачено страхові внески чи єдиний соціальний внесок. Але обов'язок обліковувати факт сплати е, настав тільки з першого січня дві тисячі четвертого року. І постало питання, яким же чином враховувати той стаж, який був набутий до цієї дати.
Так от питання стажу, який був набутий до першого січня дві тисячі четвертого року, це якраз раніше набутий стаж роботи враховується до страхового стажу на підставі тих документів, якими підтверджувався він, власне, до першого січня дві тисячі четвертого року. А це, відповідно, на підставі трудової книжки, якщо мова йде про трудову діяльність, на підставі дипломів, якщо мова йде про період навчання, на підставі військового квитка, якщо мова йде про періоди військової служби.
Тут ще важливо загалом поговорити про те, чим відрізняється індексація від перерахунку пенсії.
Коли ми говоримо про такі речі, то варто розуміти, що е, людина звертається за призначенням пенсії, вона надає певні документи. Зокрема, документи у вигляді тієї самої трудової книжки, яка підтверджує стаж, набутий до дві тисячі четвертого року. Вона може надати довідку про заробітну плату за періоди по тридцяте червня двохтисячного року, яка за доцільності також може бути врахована при обчисленні її розміру пенсії. Так от, пенсію призначили. А що з нею робити далі? Саме закон визначає, з яких підстав пенсію перераховують. Так от, індексація – це якраз одна із підстав для перерахунку пенсії. Тобто індексація по своїй суті – це процес, з урахуванням якого розмір пенсії, призначеної спочатку на підставі наданих людиною документів, змінюється. Індексація – це вид перерахунку.
Поговоримо про перерахунок пенсій. А, власне, чи стосується цей перерахунок усіх пенсіонерів, що працюють?
Якщо ми говоримо про перерахунок, який має бути проведений з першого квітня працюючим пенсіонерам, то я собі дозволю трішечки конкретизувати ті положення, які ви попередньо назвали. Перше і основне питання. Цей перерахунок визначений також для працюючих пенсіонерів саме нормою закону. І звучить він таким чином, як ви його назвали. Тим, хто після призначення пенсії продовжував працювати, набував в зв'язку з цим страховий стаж, то вони що два роки, по суті, мають право на перерахунок. І я тут хочу наголосити, що це не обов'язково ті люди, які набули двадцять чотири місяці страхового стажу, тому що закон передбачає якраз дві категорії. Перша категорія – це ті, хто після призначення чи після попереднього перерахунку продовжували працювати і набули двадцять чотири і більше місяців страхового стажу. І друга категорія, які продовжували працювати набули не більше двадцяти чотирьох місяців, наприклад, п'ятнадцять-двадцять місяців страхового стажу. І е, вони мають право також на перерахунок, але для них умова дещо інша. Їм е, перерахунок такий проводиться виключно, якщо після призначення пенсії чи попереднього перерахунку пройшло не менше, ніж два роки. Ми їх називаємо перерахунок по плинності часу.
Тобто це відбувається автоматично?
Тобто дві категорії.
Перерахунок автоматично відбувається, чи потрібно подавати документи?
Звертаю увагу, звертаю увагу, що закон спочатку передбачав виключно такий перерахунок за зверненням людини. Законом дві тисячі сімнадцятого року внесено додаткові зміни, які дають можливість зекономити час тим людям, які працюють, які не вважають, що вони мають кудись там іти, вони набувають стаж. Інформація про цей страховий стаж з'являється в реєстрі застрахованих осіб. Страхувальники подають звіти до податкової, ми їх отримуємо у вигляді обміну інформацією, бачимо в реєстрі застрахованих осіб. Визначаємо коло осіб, і в нас є можливість кожного року з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, це також буде дата, якою ми будемо проводити перерахунок, але це не значить, що під цей перерахунок, чи виключно тільки цей перерахунок дає можливість врахувати працюючим пенсіонерам стаж. Наприклад, якщо пенсіонеру призначена пенсія була у вересні дві тисячі двадцятого року, то він мав право звернутися за таким перерахунком уже починаючи з вересня дві тисячі двадцять другого року. Якщо він скористався таким правом, то йому автоматичний перерахунок з першого квітня проведено не буде. Лише через два роки або через двадцять чотири місяці набутого страхового стажу.
Наскільки збільшиться сума цього перерахунку?
Ви дуже правильно сказали, що розмір підвищення в зв'язку з перерахунком працюючим пенсіонерам, він визначається сугубо індивідуально. Наприклад, якщо в людини була дуже низька заробітна плата і навіть багато страхового стажу, то в людини в зв'язку з цим перерахунком може зрости лише доплата за понаднормовий стаж. Понад стаж там тридцять, в жінки тридцять п'ять років у чоловіка. Якщо ж заробітна плата у людини була достатньо високою, то в неї значно зросте основний розмір пенсії, і в результаті таких перерахунків через два роки ми бачили підвищення і по чотириста, і по п'ятсот, і навіть по шістсот гривень. Тобто це сугубо індивідуально, але були й ті, у кого розмір виплати після такого перерахунку зростав дуже на незначну величину. Тобто кожного конкретного пенсіонера своя ситуація. Я ще, до речі, хочу Звернути увагу, що цей перерахунок з квітня місяця ще не проведено. Ми його проведемо і обов'язково з першого квітня.
Чи залишаться, пані Ірино, уточнюючи таке запитання, чи залишаться, можливо, пенсіонери, які а, не отримають цього підвищення після першого квітня?
На сьогоднішній момент вони зможуть звернутися, якщо пройде в їхній ситуації два роки, і вони тоді реалізують своє право на такий перерахунок з іншої дати. Вони не набули права на перше квітня, але набули чи набудуть на іншу дату. На іншу. Наприклад, з того самого там першого серпня, якщо в когось склалися такі обставини і пройде два роки. Але той перерахунок вже буде проведений за зверненням людини, тому що перерахунок з першого квітня – це перерахунок автоматичний без звернень.
Так.
Ми отримаємо інформацію від страхувальників за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Це дуже важливо, і я хочу, щоб на це зважали. Пункт одинадцятий постанови Кабінету міністрів сто шістдесят вісім зобов'язує пенсійний фонд провести перерахунок працюючим пенсіонерам саме з першого квітня, але після того, як ми отримуємо звіти про страховий стаж і сплачену заробітну плату, з якої пішли в бюджет пенсійного фонду внески, саме тоді, коли буде зданий звіт, оскільки право на такий перерахунок визначає і страховий стаж, який набутий у січні і у лютому дві тисячі двадцять третього року. Поки таких даних немає, проведення перерахунку не має абсолютного сенсу, тому що попередній перерахунок тим людям, які плануються, що підуть в перерахунок з першого квітня, було проведено з першого квітня дві тисячі двадцять першого року. І два роки, відповідно, ще не пройшло. І вони не набули ще двадцять чотири місяці страхового стажу. Ми позбавимо їх можливості врахувати набуту заробітну плату, якщо ця заробітна плата була досить висока.
Дуже важливе питання, яке, думаю, хвилює багатьох українців та українок, про пенсії суддів. Ну, власне, вони отримують, якщо я не помиляюся, а не пенсії, а щорічне грошове утримання, і розмір якого завжди є подразником для пересічних людей. Як можете прокоментувати це?
Дуже просто. Судді не отримують пенсію. Дійсно, суддям, відповідно до окремого їхнього закону, виплачується щоміч-, щомісячне довічне грошове утримання суддям у відставці. І не всім суддям, а лише тим, хто набув права на відставку. І джерелом фінансування таких виплат є не страхові внески, це кошти державного бюджету. Закон про судоустрій та статус суддів визначає розмір таких виплат саме як гарантії незалежності судді. Е, наразі е, їм виплати проводяться, але такі пенсії не підлягають індексації і вони не підлягають перерахунку в зв'язку з тим, що людина, наприклад, після виходу у відставку продовжує працювати на якійсь там іншій посаді.
Ще такий важливий момент, чи можливо в Україні, наприклад, отримати через судові рішення, ну, звертаючись, власне, до суду, наприклад, збільшити собі пенсію якимось чином? Чи ви знаєте про такі випадки і у які категорії можуть на таке розраховувати?
Законодавством досить багато є запобіжників проти свавілля чиновників, як я можу це називати. Зокрема, це і той закон про звернення громадян, коли людина має право звертатися до нас, коли вона звертається, оскаржує відповідне рішення, а в нас на нашому рівні є відповідно комісійний розгляд таких скарг, де людина оскаржує, наприклад, на її думку, неправомірне рішення е, пенсійного фонду на рівні області, які ухвалили те чи інше рішення. Є так само і можливість звертатися за захистом свого порушеного права, як думає громадянин України, до суду. Яким чином суд розглядає питання? Це все чітко регламентовано, це і вислуховування сторін у судовому процесі, це і можливість надавати додаткові пояснення, але, на жаль, на відміну від тих, хто працює в пенсійному фонді, це державний службовці, ми державні службовці, ми можемо діяти тільки в межах і в спосіб, який визначено законодавством.
Ні, я маю на увазі, якщо людина вважає, що в неї недостатньо висока пенсія.
Я хочу сказати дещо інше, що іноді суд визначає те чи інше зобов'язання для відповідача в особі Головного управління пенсійного фонду в області і зобов'язує вчинити ті чи інші дії, зокрема, врахувати якийсь період до стажу, чи, наприклад, провести відповідний перерахунок. Якщо рішення суду набрало законної сили, то ми це рішення суду обов'язково виконуємо.
Тобто, я так розумію, що людина, якщо вважає, що вона недостатньо має високу пенсію, ну, приміром, грубо кажучи, п'ять тисяч гривень в неї пенсія, вона хоче отримати десять тисяч гривень. Чи може вона через суд отримати відповідне рішення позитивне для себе?
За таких умов не може. Людина повинна, звертаючись до суду, говорити, яке ж її право порушено, яка норма закону порушено, що не зробив пенсійний фонд, чи що зробив не так. А просто хочу, ну таке в суді не проходить.
Тоді ще, пані Ірино, важливий момент. Із першого липня також, я розумію, відбудеться чергова індексація пенсії. Кого стосуватиметься, яких категорій громадян?
Це знову ж таки про ту саму постанову сто шістдесят вісім, якою передбачено, що буде проіндексовано спеціальні пенсії, так звані, це пенсії державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування, науковців. Ці пенсії, до речі, дуже давно не індексувалися. Більше того, щоразу, коли ухвалюється постанова уряду про індексацію страхових пенсій, загальних, про яких ми вже з вами говорили, Тоді є, спрацьовує норма, що якщо державний службовець, якому було призначено пенсію, яка не індексується, отримує на цей момент результат, що страхова пенсія в нього може бути вища, то пенсійний фонд їх автоматично переводить на вищу пенсію. Через те сьогодні це зовсім незначна категорія пенсіонерів, які ще залишилися отримувати свої спеціальні пенсії, які, до речі, сьогодні не передбачено законом про державну службу, законом про службу в органах місцевого самоврядування, що вони перераховуються якимсь чином. Вони от будуть чином не вперше після тривалого періоду індексуватися.
Пані Ірино, наскільки тоді збільшаться ці пенсії?
О, це дуже цікаве питання. Я б теж хотіла його знати. Ми попередньо прорахували.
Поки що невідомо.
Це, це дуже цікаве питання. Я ж кажу, ми прорахували, тому що ми маємо закласти відповідні видатки в, наш, в нашу видаткову частину бюджету. Ми для себе прикидки зробили, але знову ж таки, ми пройшли ще перерахунок от з березня місяця по індексації страхових пенсій. І ще певна частина тих, хто отримував спеціальні пенсії, перейшли на страхову. І те, що ми бачимо зараз, це буде зовсім невеликий контингент і, ну, скажімо, зовсім невеликі розміри підвищень, тому що е, востаннє пенсії державним службовцям, наприклад, масово перераховувалися по заробітній платі станом на лютий дві тисячі восьмого року. А починаючи з п'ятнадцятого року такі перерахунки не проводилися взагалі, оскільки там уже і не було збільшення заробітної плати державним службовцям.
Давненько. Щодо осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях, чи відбуватиметься там перерахунок пенсії, індексація, як все все буде?
Ми таким чином побудували свої всі е, програмні комплекси і таким чином ведемо нашу базу одержувачів пенсії, що для нас немає значення, де проживає людина на території України, в якій області чи на якій території, це тимчасово окупована територія, чи це територія ось міста Києва чи Київської області, наприклад. Перерахунок здійснюється всім абсолютно пенсіонерам, які по критеріях відбору, визначених Кабміном, підпадають під індексацію. Головне питання, щоб ця людина, щоб по відношенню до цієї людини до нас не надійшла інформація про те, що цієї людина, що ця людина померла, наприклад, тільки в цьому випадку, коли зупинена виплата, наприклад, в зв'язку зі смертю, чи якщо, наприклад, закінчився термін, на який було призначено пенсію в зв'язку з втратою годувальника дитині до вісімнадцяти років, і дитині виповнилося вісімнадцять років, і ця виплата не проводиться, то тільки такі, які зупинені, вони не індексуються. А так всі, що окупована територія, що не окупована територія, Всі ці пенсії індексуються за єдиними загальними правилами.
І ті, хто перебувають за кордоном, також о, все їх стосується індексація, перерахунок, так?
Ну, ви знаєте, давайте ми трошечки розподілимо на сьогоднішній момент питання за кордоном, не за кордоном.
Добре.
У нас є, по суті, дві категорії людей, які знаходяться за кордоном. Ті люди, які виїхали на постійне проживання за кордон в країни, з якими укладені міждержавні договори, там розміри, виплати, порядок, все це узгоджується з міждержавними угодами, і це угоди, які укладені на пропорці-, за пропорційним принципом, тобто кожна країна платить за свій стаж. Це одне питання. Ті ж, хто тимчасово в період повномасштабної агресії виїхав за межі України, то тимчасовий виїзд не є підставою для зупинення пенсійної виплати.
Добровільних страхових внесків – це новий механізм, і, можливо, детальніше про нього розкажіть.
Звичайно, це зовсім нова е, можливість. Е, це з'явилося як реагування на те, що в період війни багато людей втратили роботу, багато хто е, отримав чи пішов, працевлаштувався на іншу роботу, але рівень оплати праці там не такий великий. А ще є певна частина людей, які просто виїхали за кордон, не мають можливість продовжувати працювати. Ну, але при цьому ці люди мають якісь певні заощадження чи фінансові ресурси, які готові спрямувати на те, щоб в майбутньому при виході на пенсію мати собі вищий рівень забезпечення. Тобто,
Тобто це форма накопичувальної пенсії, я так розумію?
ні, це не форма накопичувальної пенсії. Ми сьогодні ці виплати всі і всі ті сплати відбуваються в рамках саме солідарної системи першого рівня. Це можливість тим людям, які наразі ще не є пенсіонерами, збільшити теоретично свою майбутню пенсію. Тобто людина, скориставшись нашим сервісом через веб-портал, підписує договір приєднання, визначає, скільки вона готова сплатити внеску, який, яка періодичність таких платежів буде. Якщо вона, наприклад, сплатить один раз, то вона в одному місяці отримує більшу заробітну плату для обчислення своєї пенсії. Якщо ця людина не була застрахованою особою ще й в цей період, за неї ніхто не сплачував внесків, то вона за цей період ще отримує страховий стаж, який буде враховано при виході її на пенсію. На сьогоднішній момент ми побачили, що цей механізм отримав своє певне поширення, при тому, що е, офіційно анонсували таку можливість Офіс Президента, Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд лише двадцять дев'ятого березня. Ми вже маємо понад сто осіб, які скористалися можливістю сплатити добровільний внесок. Причому розмір такої сплати дуже-дуже-дуже різний. Скажу важливу інформацію для того, щоб, наприклад, було по, по добровільній сплаті е, сплачено, е, враховано до стажу хоча б один день, тому що страховий стаж враховується пропорційно сумі сплачених внесків. Щоб було зараховано до стажу, щоб хоч один день, то варто сплачувати не менше п'ятдесяти гривень. Щоб було зараховано місяць, то варто сплачувати той розмір, який розраховується з мінімальної заробітної плати. Наприклад, мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот гривень, двадцять два відсотки – це ставка єдиного соціального внеску і сума такої сплати, що був зарахований, що був зарахований цей місяць до страхового стажу, це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Крім того, при обчисленні пенсії буде враховано заробітну плату на рівні шість тисяч сімсот гривень.
Скільки ще має запасу, як то кажуть, витримки солідарна система?
Дуже ж багато розмов вже йшло про те, щоб ось-ось-ось вже запровадимо другий накопичувальний рівень. І дуже багато вже разів говорилося про те, що запровадимо накопичувальний. Є такі певні експерти, які про це говорять, страхова, ця солідарна система піде в нікуди. Я не погоджуюся з тим. Наприклад, на сьогоднішній момент ми маємо ситуацію, коли попри війну у нас е, налічується приблизно десять і вісім десятих мільйона застрахованих осіб. Це ті люди, е, за яких сплачується або які сплачують е, єдиний соціальний внесок. І десять і сім десятих мільйона пенсіонерів. Тобто, по суті, у нас ситуація сьогодні один до одного, а не така, яку пророкували, що буде там катастрофічно, що чуть ли не на одного працюючого буде там два пенсіонери. Цього не сталося. Друге питання. Щоб відмовлятися від солідарної системи, потрібно розуміти, а що ж буде з тими людьми, які на сьогоднішній момент вже є пенсіонерами? А треба думати, що найменше про десять і сім десятих мільйонів. Вони вже не зможуть у багатьох випадках чи не зможуть зовсім бути учасниками накопичувальної системи. Залишити їх без підтримки держави, але ж вони працювали, і за їхню роботу їм було нараховано пенсію.
Чи може тоді паралельно, пані Ірино, чи може паралельно існувати солідарна система із, можливо, якоюсь новою?
Через О, ну дивіться, так це ж норма закону, і вона ж за, така задекларована з дві тисячі четвертого року, коли передбачено, що перший рівень – це страхова солідарна система, в якій ми, власне, працюємо. Другий рівень – це обов'язково накопичувальна, про яку говорять і для якої мають бути створені певні передумови. І третій рівень – це недержавна накопичувальна система. Сьогодні в нас діє перший рівень – солідарна, і другий рівень – недержавна накопичувальна. Це недержавні пенсійні фонди, які здійснюють свою діяльність на підставі окремого закону.
Пані Ірино, я вам вдячна, що ви долучилися до нашого ефіру. Для слухачів нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була заступниця голови Пенсійного фонду України Ірина Ковпашко.